Слава Україні! Розпочалась 258-ма доба героїчного протистояння української нації російському широкомасштабному вторгненню. Протягом минулої доби противник завдав 9 ракетних та 37 авіаційних ударів, здійснив понад сотню обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Ударів противника зазнали райони більше як 25 населених пунктів Харківської, Луганської, Донецької, Запорізької, Дніпропетровської, Херсонської та Миколаївської областей. Ворог здійснив обстріли на Слобожанському напрямку з танків, мінометів, реактивної та ствольної артилерії в районах населених пунктів Уди, Стариця, Чугунівка, Фиголівка та Дворічанське. На Куп'янському та Лиманському напрямках з артилерії різних типів в районах населених пунктів Кислівка, Берестове, Стельмахівка, М'ясожарівка, Греківка, Макіївка, Невське, Ямполівка та Лиман.